Так, шановні колеги, доброго дня всім. Будь ласка, зверніть увагу на свої пульти, чи вони активовані, картки. Апарати, прошу, доповідайте, скільки у нас зареєстрованих депутатів, чи можемо ми розпочати роботу сесії.
22 чоловіка присутні.
22 людини присутньо. Кворум у нас є, тому можемо розпочинати сесію. Прошу вважати її відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні колеги, для того, щоб розпочати роботу сесії, нам необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція Страховський, Маркушин і Слюсаренко. Прошу голосувати за дану пропозицію. Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця і розпочати ведення протоколу лічильної комісії. 2 хвилини чекаємо протокол лічильної комісії. Далі по порядку денному.
А? Ну, на сьогодні давай. Ну, пожалуйста. Дайте Страховскому выступить.
Протокол лічильної комісії. Присутні Слюсаренко, Страховський, Маркушин. Слухали Страховського, вирішили обрати головою комісії Маркушина, секретарем Слюсаренко. Голосувало 3 за, проти 0, утрималось.
Так, ми затверджуємо, правильно? Денис Вікторович? Прошу затвердити протокол лічильної комісії.
Юрий Александрович. Скрипник кричит дабл виски. И все, ну, хорошо, я.
20 за, рішення прийнято, розпочинаємо роботу. Я ставлю порядок денний, який знаходиться у вас у всіх в розпорядженні, за основу. Прошу голосувати.
Телефона голоса.
21 за, рішення прийнято. Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Колеги, прошу голосувати. 20 за, рішення прийнято, порядок денний затверджений по порядку денному. Перше питання – депутатські запити. Апарат ради не отримав депутатські запити, в тому числі і після погоджувальної ради вчора. Тому наступне питання друге. Про внесення змін до рішення Ірпінської міської ради про міський бюджет. Та як розумію, мова йде про субвенцію, правильно, на Гостомель. Колеги, питання обговорювалось, комісію пройшло, прошу голосувати. Ставлю на голосування.
Юрій Олександрович, ні, ні, дивіться, ні, дайте я поясню по комісії, по бюджетній.
Рішення не прийнято. Якісь репліки.
Значить, вчора було це перше, це субвенція, яка буде розподілятися на наше селище, це раз. Друге, там було ще декілька питань в змінах до бюджету, це перерозподіл по школам, це на парти, на підручники і на медицину був перерозподіл онкохворим 1,5 мільйона на ліки.
Хто? А Куценко, ти не голосуєш?
Я дуже прошу всіх депутатів проголосувати за це рішення.
Та не встигли, то просто.
Це... Да, будь ласка, Юрій Олександрович, поставте на переголосування.
А, я перепрошую, я бачу залу колеги деякі говорять, що просто не встигли нажати.
Да.
Тому апарат ради, прошу поставити на голосування ще раз друге питання про внесення змін в міський бюджет.
Да. Це дуже важливе питання на цій сесії. Ну, я бачу.
Ще раз, будь ласка. 5 секунд на голосування, зверніть, будь ласка, на це увагу.
Ну, так що?
19 за, рішення прийнято. Наступне питання третє про розгляд звернення ПРАТ «Червоний мак» щодо продовження дії договору оренди земельної ділянки, яка знаходиться в місті Ірпінь, парк Перемоги, це вето. Ну, для подолання вето нам необхідно 24 голоси. У нас зареєстрованих 21. Але дана норма юридично ми маємо її виконати, тому питання розглядається на сесії. Прошу голосувати.
10 за, рішення не прийнято. Наступне питання. Колеги, четверте, п'яте, шосте питання. Давайте зразу коротенько, щоб всім було зрозуміло. Я пропоную по цьому питанню утриматися, тому що там немає висновків комісії і питання в цілому недоопрацьовані. На погоджувальній раді ми це все обговорювали. Керівники фракцій, які сьогодні присутні зараз на сесії, також про це знають. Тому прошу, переходимо до четвертого питання.
Ні, так нам голосувати треба.
Голосуємо, голосуємо. Я не включається пульт. А, дякую. Я просто пояснив юридичну складову даних питань, щоб у нас не було ніяких зауважень. Так, наступне питання номер 5. Внесення змін до штатного розпису закладів освіти. Наступне питання номер 6. Про затвердження штатного розпису Ірпінського НВО Ірпінський ліцей інноваційних технологій. Прошу голосувати.
Богдан, Богдан.
Сьоме питання. Про надання дозволу комунального закладу Ірпінська центральна лікарня на передачу КП «Муніципальна варта» дефібрилятора. Прошу голосувати.
Юрий Александрович, с опозданием 30 отжиманий. Карпенко.
30 мало для Богдана. 31. Питання не пройшло. Колеги, а чому не пройшло?
Нажали, можна проголосувати?
Ми ж це погодили всі ці питання.
Богдан Валерійович збив, можна переголосувати?
А, ще раз, будь ласка. Значить, на сьогоднішній день є представники муніципальної варти? Будь ласка, поясніть питання, тому що на погоджувальній раді дуже довго розбиралися, що, чому, як і хто буде надавати цю послугу, і хто буде ну, цим обладнанням спеціальним розпоряджатися, використовувати, чи є на то певні спеціалісти.
Доброго дня. Згідно програми громадського бюджету 2016 року був проєкт, один із проєктів, який виграв, це був автоматичний зовнішній дефібрилятор, який розміщується в громадських місцях. Розпорядником коштів було визначено комунальний заклад Ірпінська центральна міська лікарня, тому що це була якби формальність. Дефібрилятор буде розміщуватися цілодобово в ЦНАПі і на центральній площі. Це прилад, яким користуються парамедики або нефахові медичні працівники. Це прилад, який розвішується в публічних місцях, в аеропортах, на вокзалах і все, згідно програми. Тому якщо є Питання, це, ще раз наголошую, це прилад, який не використовує.
Та я думаю, що ніяких питань немає.
Да.
Ні, просто люди цікавляться, а хто ним користуватися вміє, є люди, хто буде користуватися.
Дякуємо ще раз.
В лікарні, зрозуміло, є, а тут
Да, дивіться, цим приладом може користуватися люба людина, яка володіє якимись елементарними навичками першої медичної допомоги, тому що цей прилад, він не дасть можливість працювати, якщо робити щось невірно, і все.
де вісять
Тобто така його механіка.
Колеги, ставлю на голосування, бо вже заговорили в залі. Прошу голосувати ще раз дане питання номер 7. 19 за, рішення прийнято. Наступне питання 8. Про надання дозволу територіальному центру соціального обслуговування на передачу комп'ютерної техніки управління праці та соціального захисту населення. Прошу голосувати. 22 за, рішення прийнято. Дев'яте питання.
Ясно. Одноголосно.
Про затвердження <clears throat> звітів про виконання фінансових планів комунальних підприємств Ірпінської міської ради за перше півріччя 2017 року. Прошу голосувати. 19 за, рішення прийнято. Наступне питання. 10. Про внесення змін до програми <clears throat> поводження з притульними тваринами в місті Ірпінь на 17-20 роки. Прошу голосувати. 19 за, рішення прийнято. Наступне питання 11. Про внесення змін в місцеву програму запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій природного техногенного характеру чи терористичних проявів в місті Ірпінь, селищ Ворзель, Гостомель, Коцюбинське, 16-20 роки. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання 12. <clears throat> Про надання погодження КП «Теплоенергопостач» на укладення договору реструктуризації відповідно до норм закону України про заходи, спрямовані на регулювання заборгованості та постачання теплоенергуючих організацій та підприємств централізованого водопостачання і водовідведення за спожиті енергоносії. Прошу голосувати.
Та мій водоканал, то щас я тут таке.
Рішення прийнято. Різне. У когось щось є, якісь повідомлення?
В кінці місяця буде сесія, Юрій?
Немає. Маю надію, що буде. Дякуємо. Сесію закінчено. Прошу вважати, що закінчено.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.